Угу.
Як правильно подавати зауваження дитині так, щоб вона не сприймала це як болючу критику, а як зауваження і заохочення до дій?
Дуже важливий момент, з якою позицією всередині ми критикуємо. Бо от болісна критика, вона зазвичай буває в тому випадку, коли батьки несвідомо, знову ж таки, щоб не звинувачувати батьків, да, знаходяться в позиції «я краще знаю, як робити все в цьому житті, а ти такий трошки невдалий, трошки незграбний, трошки, ну, от, щось не те, да, і тому ти робиш помилки». Тобто, насправді, ту ж саму критику можна спробувати, да, перенести, ну, не те, щоб от прибрати цей аспект такого, знаєте, от, самолюбування, який я розумний там, батько, да, чи матір, от, що я розумію, а ти не розумієш.
Угу. Угу.
От якщо спробувати встати на позицію, що, ну, в цьому випадку для мене очевидно, що так треба робити, але в моїх питаннях, в яких я теж не дуже орієнтуюсь, наприклад, я теж саме роблю помилки. І от робить, помил, робить помилки не означає бути слабким.
Угу.
А,
Це шукати свій шлях.
так. І от коли ми підкреслюємо, що а, помилки – це окей.
Угу.
Я ніколи, наприклад, да, не буду там критикувати тебе за помилки, бо я розумію, що я в своєму житті також роблю помилки. І якщо от доносити думку, що це окей, да, і ну, можна підбирати слова різні, бо знову ж таки, ну, батьки дуже часто емоційно починають говорити від розгубленості все, що приходить, все, що спадає на думку, ну, а спадає іноді не саме кращі версії.
Угу.
Да? І тоді можна теж вибачатися і показувати, слухай, я бачу, що я тільки що також зробив помилку, коли робив тобі зауваження.
Угу. Угу.
Бачиш, я навіть зараз можу зробити ці помилки. Я не очікую від тебе от цієї, як скажімо так, якоїсь майстерності, бо я теж вчуся в своїх нових, там, наприклад, ролях чи проявах.
Угу. Угу.
От, і тому обов'язково тут ще є момент, що у нас є така от схильність, дякую вам, що ви підкреслили, да, концентруватися на негативі.
Угу.
А про позитив ми забуваємо. І дуже часто батьки не показують дитині те, що вона зробила гарно, а показують тільки те, що їй не вдалося. І от,
Бо часто буває негативу більше, ніж позитиву.
Не факт, не факт.
ну, у нас же
Позитив просто як, е, як те, що і є.
приховується трошки.
Насправді то добре.
Воно сприймається як належне. Так.
Даність, так.